Ну і, звісно, так як у нас завтра день покупок таких, де ми, може, забіжимо в Аврору, заберемо посилку, можна забігти в продуктовий магазинчик. Тому я склала список продуктів. Мені так легше, я завжди, ну, мабуть, відсотків вісімдесят випадків я складаю якийсь список. Я тоді нічого не забуваю, якщо я забуваю, то воно не настільки важливе, щоб потім можна було хвилюватися або знову бігти за продуктами. Тому зараз покажу список продуктів, які я куплю на, на наступну неділю, та список товарів, яким нам не вистачає для дому і, в принципі, якісь додаткових.
І перший список – це продукти. Свинини я нічого не писала, тому що в нас є свинина, і є і ошийок, і є для відбивних биток, і там і ніжки, якісь додаткові субпродукти і так далі. Буде тільки куряча продукція з м'яса. Значить так, що по списку? Крем-сир, далі це ковбаски трошки купимо. Я, мабуть, попрошу, щоб в магазині, знаєте, нарізали кружочками на отій машинці. Тоді мені подобаються вони такі тонесенькі. І добре там або на бутерброди, або на сніданок і так далі. Куряче стегно купимо, філе, мабуть, ну, десь п'ять філе, стегно, мабуть, штук шість, куряча печінка, я думаю, можна буде десь пів кіло. Помідори, перчик, сир звичайний, для того, щоб можна було додавати до якоїсь страви, і плюс сир, мабуть, щоб можна було якусь нарізку. Точно так же, наприклад, до ковбаски на сніданок положити шматочок сиру. Йогурт дві штучки, і, думаю, великі, не знаю. Далі це крильця курячі, хліб, сардельки. В нас в сім'ї буває, так хочеться або проварити, або запекти. На, на базарі подивимося, які, яка є ягідка, томатну пасту, вона у виді томатного пюре, мінеральну водичку, упаковку куплю там шість штучок, боржомі одну бутилочку. Ще потрібно купити пшоно на суп із пшона, тому що немає. І наостанок теж, я думаю, на ринку, там є такий крутий риночок тут у нас, де можна купити просто заморожений хек, для того, щоб його можна в якийсь день було посмажити. Ось такий список продуктів буде на наступний тиждень.